За двадцять п'ять тисяч в тебе ригає все. Іномарка, turbo, пошов!
Надірвана подушка коробки,
У мене колінка впирається ось тут зліва в кермо. Кермо трошки зміщено наліво.
ручка отвалюється.
Кнопочки ці, чому вони маркером підфарбовані?
Коли вмикаєш задню передачу, є хруст. Тут тепер як палець влазить. Блок Blue and Me, он може здохнути в будь-який момент.
А поки ми шукаємо коленвал на ікс три, Олег є власником цього Fiat п'ятсот вже три роки, і йому є що розповісти про цю тачку. Тому поїхали. В сучасному світі володіти автомобілем три роки – це не такий уж і малий час. І за цей час, звісно, щось буде відбуватися з автомобілем. І розповідай, будь ласка, в якому стані ти його взяв. Ми це показували, ціна була гарна, але треба було багато чого зробити. З чого ти почав після купівлі цього автомобіля?
Ну, по-перше, я купляв на пробізі сто двадцять п'ять, зараз вже сто п'ятдесят п'ять. Тобто за цей період я наїздив тільки от тридцять тисяч.
Тобто це невеликий пробіг, але три роки.
Невеликий. Так.
Автомобіль, коли стоїть і їздить маленькі відстані, то навантаження на нього не менше, ніж коли пробіг в два рази більше, але кожного дня.
Так.
Тому далі.
Перша проблема була замінити ГРМ, замінити щеплення, надірвана подушка коробки, та й все, в принципі. А, було, правий замок не працював, шкло в мене не відкривалось правильно, воно виїжджало криво. І по безпеці ще було питання.
Двигун один і чотири turbo, коробка механіка. Скільки коштувало щеплення і ГРМ?
А щеплення я не міняв взагалі.
Хоча потрібно було, ти казав.
Власник казав, він казав, що типу, щеплення бере зверху і що коли вмикаєш задню передачу, є хруст. В цих коробках синхронізатор довго не живе, він вмирає майже одразу. Тому як зажимаєш щеплення, дві секунди чекаєш, включаєш задню без хрусту. Пробуксовки нема, нічого нема, ну, типу, він не буксує, він скільки вже їздить, їздить, ну, типу, я не бачу сенсу навіть зараз його міняти.
ГРМ скільки коштував?
ГРМ коштував, як на Ланос, там щось дві з половиною, три, ну, там реально херню він коштує.
Робота, якщо б ти не сам робив, скільки? По геморою.
Робота, скільки? три-чотири тисячі.
Ну, тобто сто доларів реально замінити ГРМ.
А, да, бо тут місця взагалі мало.
Далі, що ти робив?
Ну, коли я міняв ГРМ, то ж і антифриз мінявся, все мінялось. Із такого, із глобального, що, що мінялось, це рейка. Вона в мене стучала, я поїхав на ремонт, ну там, де ремонтують, сказали, все, плати дванадцять з половиною мені назвали за ремонт рейки. Це під ключ.
триста з хвостом доларів, да.
Да. Я почухав голову, давай шукати рейку, я знайшов нову рейку європейську за чотири тисячі гривень. У неї є відмінність в кріпленні до підрамнику, у неї інший шаг різьби.
І інші наконечники з тягами. В принципі, все так, таке саме, як і е, американська рейка.
Тобто ти різьбу нарізав і встановив?
Ні, болти замінив.
Ага.
Все. Ну, типу, і тяги докупив з наконечником. Все.
По двигуну що ти робив?
По двигуну нічого.
Взагалі?
А було підтікання масляного фільтра постійно. Я думав, що там прокладка теплообмінника, а потім, коротше, домислами цими всіми, це була просто кришка масляного фільтра. Вона була вся в тріщинах. Візуально ти так не побачиш ніколи. Я поміняв кришку, все, масло перестало біжати.
Пойдет.
Подушку коробки я взагалі не міняв, вона як була надірвана трошки, так вона от за цей весь період, так вона і є. Вона не, не збільшується, не, ну, зменшується вона не може.
Ще бачу можливе проблемне місце цих автомобілів – це в районі стакану. Тут все забивається грязюка, листя, вон щось від дерев, і воно тут може гнити. Проте Олег тут це все інколи прибирає. Якщо ти власник такого автомобіля, краще тут все почистити, щоб тут не зберігалась волога і хлам. А поки він продовжує шукати колінвал на B M W X три, нагадаю, що щоб їздити на автомобілі, треба оформлювати страховий поліс на сервісі Hotline Finance. Тому що, по-перше, це зручно, по-друге, це комфортно, по-третє, це вигідно. Дивись, в них є просто зручний додаток. Ти заходиш, обираєш для себе будь-яку страхову компанію, яка тобі підходить, встановлюєш умови, які тобі підходять. І навіть якщо тобі здається, що трошки дорого, у мене для тебе є промокод на знижку в десять відсотків. Просто ARCHI десять ввів і десять відсотків на будь-який страховий поліс знижки ти отримав. Посилання на Hotline Finance в описі. А ти, Олег, будь ласка, відволікнись від цього пошуку і розповідай, що ти робив з ходовою частиною цього автомобіля.
Ходову частину рейку я ж розповідав. А, майже одразу стойки стабілізатора вмерли. Я поміняв, і зараз вони знову вмерли. Тобто проїхали тридцять тисяч.
Вони, ціна?
п'ятсот гривень та штука, щось такого.
І раз тридцять тисяч окей, е, ще.
Міняв салімблоки передніх рычагів, бо їм жопа була. Міняв пильники шруса внутрішні, ступічний підшипник лівий задній, тормозні диски ззаді, колодки в круг.
Амортизатор ще щось ти робив.
Я не, я їбався з втулочкою, але нічого не вийшло.
Втулка.
І вони зараз витекли, треба їх міняти вже.
Скільки це,
Кайф, нарешті.
скільки це грошей?
Так, передні салімблоки, що з... О, я вже не пам'ятаю.
Прикинь сумарно плюс-мінус цифру, бам.
Ну дивись, рейка чотири, наконечники по п'ятсот, це вже п'ять.
сто,
Потім салімблоки десь було там задні, по-моєму, по п'ятсот, це вже шість.
сто тридцять.
Передні десь гривень по двісті чи чотириста, шість чотириста. Стойки стабілізатора тисяча, сім чотириста, задній ступічний подшипник Диски, колодки, це все було сім. Короче, условно, до двадцяти.
До п'ятисот доларів без роботи, тому що ти робив сам.
А ззаді з роботи було, ну, типа, да.
Окей, п'ятсот доларів ходова, хорошо. Прекращай, та знайдемо ми тобі той калідвал. Розповідай краще за свою оптику, бо я бачу, що це рестайлінг, але це оригінал чи не оригінал? Що це таке?
Оригінал, Магнеті Мареллі.
Але в тебе був дорест.
Дорес.
І ти...
Дорес не схромований, а з чорними вставками. Що я їх замінив? Е, я, у мене одна, один фонарь був тріснутий, а другий був цілий. І один раз я вийшов з хати, дивлюсь, а у мене тупо шматка нема. Шматка нема, ніде нема, ну тобто я би його приклеїв хоча б. Потім вдавав думати, що робити далі. Можна було купити такі самі, або дорожче на тисячу гривень, вже рестайлінг. Якщо ти платиш, то вже простіше перейти на інше.
Ну, звісно, скільки коштувало?
шість тисяч вісімсот за пару.
За пару? Рестайлінг? Так це ж дешево.
Рестайлінг, оригінальний.
Ну, типу, сто вісімдесят баксів це недорого за перехід на рестайлінг.
Це взагалі шара.
Як працює ця вставка, що вона в колір автомобіля?
А, взагалі тут оригінальна вставка, яка вщолкується, вона коштує одна тисяча двісті гривень.
Плюс до ліхтарів самих.
А, плюс, тобто їх не було в комплекті, одна штука тисяча двісті гривень. Я що зробив? Я замовив е, з оргстекла, мені вирізали, пофарбував і все. Ну це must have. <laughs> Ну, а єдине, якщо переходити на ці ліхтарі, не підходять е, фішки, я зробив перехідник, і нема заднього ходу.
Кажук! <laughs> Пойдет.
Задній ход іде в бампер. Я зробив його, ну, на поворотники. І ще одне відліччя, що тут тепер як палець влазить. Тобто вони чуть коротші, а так, в принципі, ну, хто не, не шарить, то прикольно.
Покажи, як працює поворот і задній хід.
Давай.
Так, це поворот есть, а задній ход.
Зараз треба запустити.
Ну, давай. Поворот есть, а задня? Ага, есть. И поворот вимикай. Понял, пойдет.
Е, міняв двірник, не оригінальний ставив, ну, типу, вони не працюють, вони все одно, типу, залишають воду.
Вау.
Прийшлось купляти е, оригінальний, оригінальний дев'ятсот гривень.
Угу.
Ну, тут все. <laughs>
Фари ти ще міняв, да?
Лінзи.
Ага.
Перепаковував фари. Ну, лінзи ти мені подарував.
Тому що... Да, тому що, дивіться, фари на цих фіатах, лінзи, вони хірово світять. І кожен власник знає, що ти нічого не бачиш, правда?
А у них проблема в чому? Стоїть лінза, но галогенна лампочка. На той момент ще не було щось типу леда чи щось, бо взагалі нічого не було. І єдине вирішення було просто поміняти лінзи. І ще одне, у У них не то, що вигорає е, цей, як, ну, отражатель, а просто потіє лінза.
Лі... Да, мутніє лі...
І щоб її навіть протерти, щоб вона краще світила, треба все одно розпаковувати, протирати і потім запаковувати.
Я понял. Ну, а раз ти вже розібрав фару, то простіше замінити лінзи, взяти, вони зараз недорогі і плюс нормально працюють.
Ну да.
Вставляєш нові і точно знаєш, що все буде світити нормально. Тобто в тебе, виходить, була заміна оптики в круг, по двигуну, саме по двигуну ти нічого не робив.
Та.
Ход, ходо...
Тільки заміна акумулятора. Вмер просто. Ну,
І по ходовій, як ти описав, що за двадцять п'ять тисяч в тебе ригає все, по суті, виходить. Ну, ходова реально якось сипеться.
ну сто двадцять п'ять тисяч.
Ну да, ну але в тебе, да, окей, хорошо. Тобто ходова тут така, слабка.
Ну от.
Окей. В салоні щось є цікаве? Що робив?
По салону міняв зеркало ліве з американського.
Да. Чого?
Воно ужасне. Е, тонування повністю всієї машини, ну, крім лобаша. Потім, ну, по салону в основному нічого такого не було. Багажнику доставив світло, бо його капець як не вистачає. Я покажу чого. Там сабвуфер, він заважає. Та й в принципі все.
Кнопочки ці, чому вони маркером підфарбовані?
Бо вони в мене майже ідеальні були. Там пару точечок було, що стирають. Взагалі ці кнопки стираються просто ужасно. За цього їх ніхто не чіпає, в основному, бо у тебе є керування на кермі. Їх стирає в основному детейлінг. Я не знаю, раз стерли, віддав там щось, десь коли двері ремонтував, другий раз стерли. Ну, коротше, це страх і ужас.
Їх просто не можна чіпати, бо їх щоточкою вичищають, да?
Да. Оце тримається, все це тримається, а іменно от магнітола, вона стирається просто моментально.
По кондьору, да.
От даже зараз ти можеш, типа, почухати, типа, от, уже отпала.
Ок. Хорошо, тут нема питань по кондьору, нема питань, рульова рейка ти розповів, тут все плюс-мінус, але у мене є питання по комфорту не, навіть не, не тільки за кермом. Дивіться, справа я сиджу просто як на стулі. Я не можу нормально відрегулювати сидіння, а я тут частіше їжу справа.
Ну, ти можеш максимум, то от так, це постійно так робиш.
Ну, спинку відкидувати.
І, типа, витягуєш ноги.
Але все одно, дивись, ну я сижу як жлоб. А водій сидить не напроти керма.
Да.
<laughs> Я коли сів за кермо, побачив, тобто кермо лівіше трошки.
Ну, типа. Ну, трошки дивиш. Ну, поки ти цього не сказав, я цього не помічав. Я собі просто їздив і їздив. А зараз, ну, я не знаю, воно більш зручніше, бо ти на дверну карту локоточок положив, одною ручкою тримаєш і їдеш, вторая тут, на ручки, і собі їдеш.
Ну, це виправдання тому, що вона вузька, вона для міста і, ну, тут по-іншому не можна було зробити.
Да.
Окей, покажи багажник.
Багажник цього автомобіля – це його слабке місце, тому що тут, по-перше, є ось така полиця, вона ламається, бачу колхоз, плюс тут бачу колхоз, подвійна підлога, плюс взагалі бачу, що тут свій детейлінг прямо на півбагажного відділення. Чому так? Що тут відбувається?
Ну, по-перше, ця полочка — це у них болячка в тому плані, що у них немає жорсткості, е, ребра жорсткості, вони провисають постійно. Купляєш нові, все одно вони провисають постійно. Нових наче зробили, типу, більш жорсткіше, але вони теж просідають, іменно посередині. Другий пол я собі робив для того, щоб не було цього хламу, але по суті мені це не допомогло. Бо там, ну, в основному там вогнегасник, балонник, також я рідко користуюсь. І велика проблема була в тому, що якщо у машини нема сабвуфера, у нього е, лампочка освітлення багажника знаходиться аж там. Вночі не видно ніхера. Я що зробив? Я сюди доставив просто діодні лампочки від цієї ж лампочки. Тобто зараз світиться все вночі. У мене є фотка, як воно світиться. Ну, тобто зараз вночі вже хоча б можна щось в багажнику знайти. Так постійно.
Коротше, я від тебе чую, що цей автомобіль постійно треба щось доробляти, доробляти під себе, робити, щоб він став нормальним автомобілем. Тому розповідай, будь ласка, три плюси і три мінуси цього автомобіля, і я би розпочав з мінусів. Окей? Давай, три мінуси реальні, такі, очевидні для тебе.
Мінуси? Розхід.
Який?
дев'ять-десять. Это на ручке. На...
Але ж в тебе turbo сто, сто сорок сил.
А візьми даже один і чотири атмосфери на автоматі, он буде жрати дванадцять, одинадцять. Ну, та, там розхід просто. Друге, по трасі здуває, капець. Ну, типа, тільки фура, навіть просто якийсь вітер в бок, тебе здуває нормально, там от сто п'ятдесят їдеш, тебе здуває нормально.
Ну, я розумію, маленька вага. Ще.
А, не знаю, наверное, шумоізоляція, але я собі доробляв тут віброізоляцію, вона стала набагато тихіше. Оце от таке, що прям.
Угу.
І ще, що бісить, лабаш дуже короткий, і коли ти стоїш перший на світлофорі, це постійно отак от дивишся.
А плюси?
Плюси для міста, вона маленька, тобто ти можеш в якісь норки паркуватися, як мразь, просто где-то бросив возле мусорки, ушов, ти нікому не заважаєш. Ну, турбіна. І, ну, типу, от і допомагає, що от моментом вжух, ти там, вжух, ти там. Що ще з плюсів? Я не знаю, вона якось от на неї дивляться. Реально на неї дивляться, я не знаю, чи з-за того, що там десь стрічечка, значок незрозумілий, там ще щось. Ну так я постійно їжу, постійно дивляться.
Ну дивись, я б для себе виділив, що перший плюс – це зовнішній вигляд, тому що мені подобаються такі автомобілі, коли він невеликий, він дерзкий, тому що ти дивишся на нього, спочатку щось, якась чекушка, а потім дивляєшся, тут лінія, тут лінія, заглядуєш в салон, він червоний, тут підкреслено, колеса симпатичні, вона вся така, типу, давай, давай, давай заїдемо. І, ну, ми бачимо, що вона, вона ж повинна керуватися вообще кайфово, правильно?
Ну, вона.
Ну, бо коротка база, вона квадратна і, ну, реально виглядає прикольно. Мені подобається.
Так.
Я не знаю, чому воно, ну, якесь таке цікаве.
Я задавав собі питання, що, ну, условно, я ж все одно буду її колись продавати і так далі.
Моментів, да.
Типу, от якщо в мене було багато грошей і, условно, якийсь там автопарк, купив би я її знову чи ні? Скоріше за все, да. Бо ж от именно хотхетч маленький, я не знаю, що можна взяти.
Чи джі ті і.
То он большой уже.
Та де там большой?
Блядь, ти бачив своє вот это корито?
Ти порівняй в світі автомобілі, а не в світі цих чекушок маленьких.
Так я за чекушки кажу.
Ну, окей. Ну вона в два рази дешевша, хорошо.
Ну, ну вот.
Понятно. Ну, якщо вдруг тобі подобається такого класу автомобілі, то їх, звісно, треба перевіряти.
Ну,
Наприклад, дивіться, знайшли обяви, в якому стані продаються ці тачки. Наприклад, ось дивись, навіть не так. Давай, є ці фіати, а є наступний, якщо б ти хотів п'ятсот ель. Тобі цікавий п'ятсот ель?
ні. От
Тоді, ну, чого?
мені не подобається. Та він стрьомний.
Такой собі аргумент. Хорошо, роздивляємось автомобіль, як у Олега. І відкриваю звіт CarVertical і бачу, що цей автомобіль працював на доставці. Суші чи якийсь кебаб, не зрозуміло, але безпека ціла. І тут є ось таке питання. Oil change і горить лампочка давлення масла. Тобто може приїхати з Америки з мертвим двигуном. На це треба звертати увагу. І щоб перевірити автомобіль перед купівлею за допомогою сервісу CarVertical, просто використовуєш промокод на знижку ArchiLow, це знижка двадцять відсотків на будь-який звіт від CarVertical. Посилання залишаю в описі, а ми з тобою погнали, проїдемось трошки газаньом, так сказати. Ну, чуть-чуть. Да? Поїхали. Звісно, до цього чеклета треба за кермом звикати, тому що в мене колінка впирається ось тут зліва в кермо. Кермо трошки зміщено наліво. Хоча три роки тому, коли ми його купляли, він для нас здавався нібито ніхера сі іномарка, turbo, пошел, вторая, давай, маленький, крутись, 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 турбінка, оп, пошел, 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 узенький, пошел, хорошо. Ну навіть зараз це прикольно, тобто якщо ми керуємо цим автомобілем, я вже мінусів не бачу. Давай, братик, я зараз влізу між відбійником і тобою. Давай, давай, давай. Ладно, все, я пішов сюди. Опа, тут машина, а я між ними. Та ти що, смотри, чеклет пішов. Ха-ха! Хорошо! Це автомобіль емоція. Тобто можна ураганити, і при цьому ще й розхід палива, Олег казав вісім, але я думаю, що він їздить трошечки попростіше. Ну а далі, якщо спокійно, дивись, механіка для міста мінус, коленка в кермо мінус, розположення мінус, сідушка, ця комфортна, але справа мінус, позаду людей не посадити — це мінус, до потолка, до речі, багато місця, це плюс. Карти пластикові мінус, плюс залазить палець між склом і картою, навіть дивиться.
Два ось так один за одним теж заходить. Склопідйомник тут на консолі, а не на дверях. Ось так от хоп. Вниз авто, вверх вже не авто. Тобто, ну, за свої гроші, звісно, прикольно, але якщо оцінювати як нормальний автомобіль, великий і дорогий, ну тут багато чого не досить. Проте, плюс, що він недорогий і прикольний. Тобто, ну, дивіться, ми просто виїхали, я вже під емоціями. І пофіг, що горить аербег, що тут Олег з блоком повинен вирішити питання, що вона така, що можна головою в стоечку бахнутися, але ну. Хорошо! Антибукс. Пошел. Братик, покидаем. Покидаем левый ряд. Где-то склопідйомник. Ха-ха. Механіка. І керуємось в сраку Ауді. Давай. Посмотри. Пошла маленькая. Да, нормально, кстати, нормально едет. Дивись. Субарь, клац. І ми вже тут. Опа. Здорово. Все, вже в ліс. Пошел, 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 пошел. Сюда, стоять, сюда. <laughs> Хорошо. Да, реально прикольно. Чикс. І вже сорок, дивись, ну, тупо дуже легесенько, легесенько їде. І у висновку ми маємо, що найкращий варіант – це забрати мою бі ем ве за п'ятсот гривень, тому що я її розіграю, і ти можеш її просто виграти і собі при кармані, так сказати, їздить, блатувати, всі будуть пропускати. На Фіаті ж такого нема. Я тільки що проїхався, той вирізає, той підлазить, але Фіатік в нас трошечки їде. Твій висновок який по цьому автомобілю?
Мені він подобається.
Так, що тоді будеш продавати? Ну...
Ну, все одно ж треба якось рухатися далі. Ти ж не можеш просто взяти машину на двадцять років і їздити.
Коротше, він дуже прикольний, але після автомобілів за двадцять плюс він вже такий, типу, там питання, там питання, там. Але в своєму класу і в своїй ціновій категорії реально прикольний варік зі своїми моментами, зі своїми приколами. Але який автомобіль не зі своїми моментами, не зі своїми приколами. У кожного автомобіля є якісь дивні приколи, а цей, ну, він цікавий, я вважаю, в своєму класі. Тому дякую тобі за твій досвід, що ти розповів за володіння в три роки. Щастя, здоров'я, збирай ікса, коленвал ти вже знайшов?
Да.
Давай тоді шукай головку. Якщо у вас є ха бе це на двигун ен двадцять, напишіть, будь ласка, в коментарях. А якщо хочете так само, як Олег, шукати запчасті на двигун, всього за п'ятсот гривень у вас є шанс зробити те ж саме, тільки там спочатку треба покласти двигун і тоді вже його збирати заново. Вон, бі ем ве четвертої серії. Все, спасибо, давай. Гарного настрою, збирай мотор. Пока. Няу.
Так, можемо за болячки ще розказати, що якщо буду дитин...
Давай. Я думав, що ти вже все розповів.
дитина.
Давай.
Ні.
Клас, відос закінчився, болячки Фіата. Поїхали.
Перша болячка — це полочка, що ну, полочка, да.
Ти казав.
Друга болячка, блядь, хто закрив її? Друга болячка, у них е, перетираються тут провода, перестають працювати або кнопка, або підсвітка номера, або стоп-сигнал. Ну, тобто це у них як болячка йде. Потім у них ще болячка, ну, це кнопки, що розповідав, блок Blue and Me, он може здохнути в будь-який момент.
Що це за блок, поясни?
Чесно, я сам не зрозумів, але наскільки я розумію, що е, голосове командування плюс підключ- підключення телефону до автомобіля, але воно там працює все одно криво, косо, воно не працює так, як воно повинно працювати. Он дохне і починає моргати одометр.
О, це не бачу.
Ти нічого не можеш зробити з цим.
А пробіг скинуть можна цей общий чи ні?
Не, не.
Ех ти, сука.
Потім із болячок е, подлокотник. Е, Часто е, цей кожен елемент, він просто відривається. Ну, лопається. Потім із болячок, та наче все. Ну, тут багато що, ну це таке, що основне.
Там. Що ж ти мовчав, це саме цікаве залишив на кінець.
Ну, таке, як завжди.
Як твій кузовний ремонт? Вже поржавів чи ні?
Ні. Оце, що пам'ятаєш, ми тут бачили в цьому, скажи, я скажу. У уплотнителі, що там поміж металу, воно ніяк не розростається. Воно як було, так і є. Нічого не міняється.
Ну да. Ну тільки тут є, от, трошечки лізе.
Ну, оно, типа, это скільки, чотири роки ремонту.
Ну да.
Ну, то есть, по-любому щось буде вискакувати. Но сказати, що прям не.
Тут просто всрали заднє крило.
Есть там вот на двери там кусочек краски отлетел. Ну, сказать, що прям жопа, не, ну, типу, більш-менш нормальний ремонт. Що?
Все?
Ну, ти ж питав за ремонт, я тобі відповів.
Хорошо, все?
Ну, то болячка, ну те, що я пам'ятаю. А, ще така основна болячка, у них ручка отвалюється. Ну, то есть, в будь-який момент може лопнути. Я поміняв уже на абартовські, вони металеві. Вони наче не так ламаються, як фіатовські. Фіатовська взагалі там така пластикова, хромірована. Що ти показуєш? Що я сказав?
Все сказав?
Так воно в два рази дорожче.
Більше.
Ну.
Да.
Ну.
А по рокам, до речі, вони однакові.
Ну. Що, ще раз сказати? Ну.
Все, пока.
<laughs> Пока.